1.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати питання про значення вивчення української мови в сучасній Україні українцями різних вікових категорій і бажання володіти нею досконало. Над проєктом працювала учениця Великоолександрівського ліцею Васильківської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області Перерва Дарія Леонідівна. Метою проєкту є дослідження за допомогою опитування вчителів, спеціалізація яких не стосується викладання української мови, учнів середньої і старшої шкіл, людей літнього віку, частоти вживання правильних і неправильних форм найпоширеніших словосполучень, ознайомлення з правильними варіантами і визначення важливості вивчення української мови сьогодні українцями різних вікових категорій. Яке ж значення українська мова має сьогодні? Наразі це питання не оминуло жодного з нас, тому що воно є надважливим. Бо, по-перше, мова – це ідентифікатор кожної нації, тому її знання є одним із наших обов'язків. Вона є елементом культурної спадщини, тож, аби не забути історію, культуру, традиції і побут українського народу, вивчати її обов'язково. По-друге, мова – це засіб комунікації народу певної країни. Тож завдяки їй люди вільно спілкуються в межах країни та легко впізнають своїх співвітчизників за кордонами держави. По-третє, українська мова – офіційна мова української держави. Це означає, що у всіх сферах суспільного життя повинна звучати виключно українська мова. Освітні заклади, державні установи, приватні підприємства мають використовувати лише її. Майже кожного дня ми маємо справу з оформленням певних документів, спілкуємося в соціумі, слухаємо теле- і радіопередачі, читаємо зміст рекламних проспектів, обмінюємося інформацією. Тому маємо удосконалювати вміння говорити державною мовою правильно. Провівши опитування серед працівників та вихованців нашого ліцею, людей літнього віку, ми дізналися думки щодо одного, але важливого питання – чи важливе вивчення рідної мови? Результати зараз наведені на екрані. Серед здобувачів освіти і викладачів ліцею ми спостерігаємо достатньо великий відсоток позитивних відповідей. Люди старшого покоління розмовляють в основному суржиком, але і для них мовне питання у більшості виявилося важливим. Отже, мова – це важливо. Наступне опитування ми провели для того, щоб дізнатися, як добре наші респонденти орієнтуються у правильності вживання деяких словосполучень. Отже, обравши 10 найуживаніших, ми наводили приклади правильних і неправильних форм, аби дізнатися кількість і приблизний відсоток вірних відповідей. Перед нами зараз наведені приклади словосполучень.
Прийняти міри чи вжити заходів, приводити приклад чи наводити приклад, на протязі чи протягом, підводити підсумки чи підбивати підсумки, виключення чи виняток, не дивлячись ні на що чи попри все, здавати іспит чи складати іспит, на рахунок цього чи щодо цього, користуватися популярністю чи мати успіх. Наразі перед нами слайд з готовими результатами опитувань. Отже, подивимося. Серед вчителів, які викладають предмети, безпосередньо не пов'язані з українською мовою, 93% правильних відповідей. Майже відмінний результат. Серед опитаних нами учнів середньої школи правильно відповіли 75%. Дуже добрий результат, але до досконалості ще далеко. Це стосується і учнів старшої школи, 81% учнів якої відповіли правильно. Старше покоління презентувало 65% вірних відповідей. Я маю надію, що свої помилки зрозуміли всі і тому будуть вдосконалювати знання з української мови. Отже, вивчати українську мову важливо. Вона є частиною української ідентичності та культурної спадщини. Саме вона стала символом мужньої боротьби за свободу під час Революції Гідності. Мова – ДНК нації та протест проти зовнішнього впливу країни-загарбників. Я впевнена, що пройде час, і українська мова для українців стане не тільки державною мовою, а ще й своєрідним знаком громадянина великої країни з великою історією.